до 3 березня 2023 року, всі перегляди не враховуються. Хіба що старе відео хтось перегляне. Тобто це не відео, яке завантажені до цього часу, а це саме перегляди зроблені. Якщо це було раніше і більше до того відео ніхто не повертається, то, звісно, що можна їх видаляти, воно не зараховується. Такі справи. Так. Щось я з самого початку <laughs> не підтягую нитку. Я дивлюся, що ж за коротка нитка, так звісно ж, бо треба підтягти. Ось так, кожну напівпетлю підтягуємо. От. І коли воно буде на висоту ряду вашого звичайного в'язання, ви відчуєте спротив нитки. От. Сили докладати не треба, щоб воно було, і нитка, щоб не витягувалася, і щоб гарно лягав візерунок. Тобто сили зайвої не докладайте. Ось так гарненько, одну за одною, і буде як треба. Так. Он яка велика петля, а мені нитки не вистачає дошити. Загалом, друзі, бажано не забувати так і не йти до кінця ряду, а підтягувати так трошечки, стібків накидали і повертайтеся, підтягуйте. Бо так не дуже зручно, коли велика нитка.
Ще й петлі хочуть тікти весь час. Так, повертаємося і далі. Оцей шов нитка петля в петлю. Я розумію, що тут треба трошки більше нитки, бо трошечки, коли зшиваєш, то щоб вистачало на оці петлі, щоб можна було потім підтягувати ниточку і вирівнювати. От. Тому залишаю свідомо більше, ніж треба для цього шву. А боковий шов чогось у мене поза увагою. Я не знаю, чому так, я вже іначе і беру до уваги, що треба більше лишати нитку. <laughs> Якось так. І так само кожну напівпетлю до кінця ряду. Саме для цього треба не гостра голка. Якби вона була гостра, вона б чіпляла волокна ниточок довкола. І все б розсатувалося просто жахливо.